Дитячої юнацько-спортивної школи номер 7 Віталія Сальпікова. Відповідна цивільна справа про захист честі, гідності та ділової репутації знаходиться у Солом'янському суді. Однак сьогоднішній розгляд перенесли. Йдеться про інформацію у низці ЗМІ із коментарями Віталія Сальнікова, який стверджує, що Віктор Пилипишин замовив його убивство. 2009 року біля дверей квартири Сальнікова стався вибух. Чоловік отримав опіки першого ступеня і втратив 3 літри крові. Водночас представники Віктора Пилипишина називають інформацію про замовлення замаху на життя неправдивою.
Цей позов пов'язаний з поширенням Віталієм Сальніковим недостовірної інформації і, користуючись своїми правами, які гарантовані Конституцією і цивільним законодавством, Віктор Петрович захищає свої порушені права.
Я ожидал это, я просто слишком хорошо знаю этого типа Пилипишина, поэтому для меня это было все очень неожиданно. Единственное, что для меня было неожиданно, что он, зная, что я на инвалидности, получаю 860 гривен пенсию, он подал позов на 100 тысяч. Ну вот я просто знаю, что гроши перед усім. У Пилипишина.